Доброго дня, я Андрій Баштовий. Ми приготували для вас новий випуск новин на Громадському. Отже, напад терористів на блокпост під, під Волновахою був спробою вирватися з кільця. Про це повідомляють у Міністерстві оборони. Нібито українські військові оточили фактично той регіон, в якому перебувають терористи, і, і ця група терористів хотіли прорватися до міста Волноваха, в результаті чого тринадцять українських військових і понад, загинули і понад тридцять українських військових поранено. Попри те, не вдалося бійцям так званої Донецької Народної Республіки, з нашого боку, терористам прорватися до міста. Втім, військові експерти мають серйозні підозри, що причиною таких великих втрат стало злочинне недбальство армійського командування. Російський військовий журналіст Аркадій Бабченко пише про те, що українські військові порушили цілий ряд стандартних класичних військових правил проведення ночівлі, відповідно, таку велику, такі великі втрати понесли. Тим часом керівництво так званої Донецької Республіки заявило про двадцять загиблих у бою з українськими військовими. Ось е, такими є ці е, цифри. Лідер самопроголошеної Луганської Народної Республіки Валерій Болотов е, підписав наказ проведення воєнного стану і оголосив мобілізацію і звернувся до Володимира Путіна з закликом ввести миротворчі війська на територію е, цього регіону. Ось що він сказав.
Приказ о введении военного положения на территории Луганской Народной Республики. В связи с началом боевых действий в одностороннем порядке со стороны украинских вооруженных сил на территории Луганской Народной Республики приказываю ввести военное положение на территории Луганской Народной Республики, объявить полную мобилизацию на территории Луганской Народной Республики. Глава Луганской Народной Республики.
Ну, наскільки серйозно ставитись до е, слів цього чоловіка в камуфляжі вирішувати вам. Ми ж розуміємо, що це людина, яка є за українським законодавством терористом, сепаратистом, людиною, яка е, збройним шляхом намагається відділити частину регіону від України, порушуючи всі, все українське законодавство, не даючи людям е, можливості е, в- реалізувати власне волевиявлення, як мінімум взяти участь у президентських виборах. Терористи захопили чотири шахти у Лисичанську на Луганщині, в тому ж регіоні. Про це повідомляє прес-служба Міненерго. Погрожуючи зброєю, бойовики вимагали передати їм вибухові речовини, які використовуються на шахтах. Шахти призупинили на цей момент свою роботу. Український прем'єр-міністр Арсеній Яценюк назвав заяви про відведення російських військ від українських кордонів просто блефом. Він сказав, що в Києві є докази, що на території Росії готують диверсантів і їх потім закидають на територію України. Зокрема, частину затриманих Службою безпеки України російських диверсантів заявляли про те, що вони справді проходили підготовку на території Ростовської області у спеціальних таборах. Офіційний Київ сьогодні скликатиме термінове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, щоб надати ці докази світовій громадськості.
Чином.
Як тільки вона заспокоюється, як тільки ми провели круглі столи, як тільки знайшли хоча б якийсь компроміс, в тому числі і по цьому меморандуму, як тільки всім стало зрозуміло, що на сході України ситуація переломилась, зразу терористи, які підтримуються Росією, наступають, загострюють ситуацію і провокують кровопролиття. Сьогодні вночі четверта спроба прориву державного кордону України з боку Російської Федерації. Саме з боку Російської Федерації три КАМАЗа в ескорті автомобіля «Нива» намагались прорвати державний кордон України. Українські прикордонники відбили цю спробу і негайно викликали Федеральну прикордонну службу Росії з відповідною вимогою забезпечити порядок з російського боку. Вважаю, що заяви Російської Федерації про відведення військ від українських кордонів є блефом, так як навіть якщо війська відходять, то при прямому сприянні російської влади здійснюються прориви державного кордону України озброєними терористами, яких готують на території Росії. Правоохоронні органи і Служба безпеки після затримань отримали беззаперечні докази наявності підготовчих центрів на території Росії на базі військових баз, які потім пересуваються на територію України. Ми звертаємось до наших партнерів в Раді безпеці Організації Об'єднаних Націй терміново скликати засідання Ради безпеки О О Н. Ми представимо докази того, що саме з російського боку здійснюються спроби ескалації конфлікту, кровопролиття, захоплення українських прикордонних застав, безуспішних захоплень та зриву президентських виборів.
Поки на Сході розгортається далі антитерористична операція, у Ски-, у Києві розгортаються корупційні скандали. У кабінеті директора медіахолдингу «Вєсті» Ігоря Гужви знайшли півтора мільйони гривень. Сам Гужва каже, що то гроші належать одному з його працівників. Проте, за заявою заступника Міністерства доходів і зборів Володимира Хоменка, на особистих рахунках Гужви заарештовано триста тринадцять тисяч гривень, а на рахунках «Вєсті Мас-Медіа» дев'яносто сім тисяч гривень. Нагадаємо, вранці податкова арештувала ці рахунки.
Казав.
Мы платим все налоги. С никакими фиктивными фирмами мы, мы дела не имеем. Никаких теневых схемах мы не участвуем. Это просто создание фона для того, чтобы оправдать наезд на наше издание, не более того. И опять же повторюсь, если есть какие-то вопросы, приходите, спрашивайте, берите эти документы, но,
Меня интересует, почему адвокатов не пускать? Вы требовали, чтобы адвокатов, юристов пускали?
естественно, да.
Есть адвокаты там в этом помещении?
Нет, нету, нету. Не было вида.
То есть нет специалисты, которые дали бы комментарий, дали бы юридическую помощь трудовому
Ник, нет, нет, никого не пускают. Никого.
Пане Ігоре, е, але от є
коллективу?
Да, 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 я собственник, я собственник, я, со, я собственник, еще раз, я собственник издания.
питання, яке завжди є до Вістей. Це власник. Тому що це най- найбільш е, тиражна газета в Україні, яка роздається безплатно здебільшого.
Э, мои декларации за прошлый год, которые я сдал э, в налоговую администрацию в установленные сроки, в установленной форме, описаны все мои доходы, указаны все источники, все подтверждение этих источников. Поэтому за любую копейку, которую я в прошлом году, году заработал, я отчитался, еще готов отчитаться, если у компетентных органов возникнут какие-то вопросы.
Ну, джерела, джерела податкової просто стверджують, що це Курченко холдинг.
Это не, не Курченко никакого отношения не имел. С, Курченко, с компанией Курченко «Украинский медиахолдинг» у нас были отношения, мы покупали у них лицензии по радиостанциям. Я действительно общался.
Пана Гужву ми почули, а от у Міністерстві доходів тим часом заявили, що заарештували рахунки е, «Вєсті» через підозру у причетності медіахолдингу до відмивання грошей сім'ї Януковича і близьких е, до неї олігархів, зокрема Сергія Курченка. Ось е, як виглядала схема, яку намалювали у Міндоходів, не полінувалися, спробували пояснити е, своїм читачам свого ресурсу, чому саме в них є застереження е, до... Е, застереження до медіахолдингу «Вєсті». Проте е, дав так само громадському коментар керівник прес-служби Міндоходів Віктор Косарчук.
Вісті і дії в газеті «Вісті». Але е, <clears throat> вони почались двадцять восьмого квітня в Сумах. Е, була порушена е, оперативно-розшукова справа стосовно підприєм-, кримського підприємства, яке спочатку перевело кошти в Суми, а звідти вже кошти пішли на ТОВ «Вісті» і е, там дев'яносто три цілих шість десятих мільйона гривень. Е, це перша позиція. Друга позиція – це те, що офіційно зранку п'ятеро осіб, в цивільному представившись, з рішенням суду, з санкцією прокурора, вони прийшли і пояснили, що буде обшук.
Продовжуємо далі. Корупційні новини. Генпрокурор, Генпрокуратура зареєструвала кримінальне провадження проти екс-міністрів юстиції Олександра Лавриновича та Олени Лукаш. Їх звинувачують у розтраті бюджетних коштів. Як далі буде це кримінальне провадження розвиватися, будемо розповідати вам у щоденних випусках новин на Громадському. Ще цікава новина. У Києві викрили колишніх міліціонерів із Криму, які готували теракти. Про це заявили у Службі безпеки України. У штабі вилучили ось цих ось людей, вилучили вибухові речовини. У січні бойовики прибули з Криму до Києва і прикидалися прихильниками Євромайдану. Диверсанти під прикриттям приєдналися до активістів у будинку Київської міської державної адміністрації, де передавали російським своїм координаторам інформацію про події в Україні. У С Б У також підозрюють, що ці двоє чоловіків постачали зброю бойовикам на півдні України. Наразі їх затримано, відбуваються слідчі дії. Просто зараз ми закінчуємо випуск новин. Прощаюся з вами на сьогодні. Дякую своїй випусковій групі. Зараз починається виїзна студія Громадського у Херсоні. Буквально за кілька хвилин її модеруватиме Наталя Гуменюк. Поспілкується з місцевими лідерами думок, з громадськими активістами, журналістами. Подивимось, чим живе Херсон, чого хоче Херсон в цей момент. Дивіться трансляцію в ефірі Громадського, не перемикайтеся.